Всім привіт з прекрасної осені! У мене за вікном сьогодні сонечко, що не може не радувати. Ось, і я до вас з класною дуже новиною. Мінус п'ятдесят відсотків на всі студентські, аспірантські, кандидатські, наукові тексти для зам-, на замовлення для бізнесу, особистих брендів тощо, тощо на всю осінь. Якщо приведете друга, який замовить, вам буде сімдесят відсотків, другу п'ятдесят відсотків. Погодьтеся, це прекрасна пропозиція. Сотні відгуків про нас, можливо, навіть вже й тисячі збережених сторіс наших інстаграм, нижче їх лишу. Також можливість підбору ціни наукового ступеня автора за вашим бажанням. Пишемо високий топ-рівень, якщо вам потрібно, також і середнє пропрацювання теми, але лише якщо вам це необхідно. Прийнятні ціни на ринку, плюс яка знижка величезна, зверніть увагу. Ось також у нас в команді і кандидати наук до сорока років досвіду, і аспіранти, і професори, кого в нас тільки немає, і маркетологи. Окремий у нас цілий пласт робіт – це маркетинг, так, це інший трошки проект, там є маркетинг, SMM, ландшафтний дизайн, реклама, інтер'єр саду, тощо, тощо, кому це цікаво, також звертайтеся, різні маркетингові послуги, анімації, чат-боти, сайти в тому числі, так. Ось, будемо дуже раді бути вам корисними. Також у нас юридичні послуги, у нас юридична команда близько двадцяти осіб, юридичний супровід, юридичні консультації. Більше я лишу, більше де прочитати про нас, я лишу наші сторіночки, ви почитаєте. Юридичний супровід, юридичні консультації. Ось, це третій вже так, такий проект. Далі у нас леви бізнесу, це бізнес-клуб для всіх, для учасників завжди безкоштовний, які хочуть щось навчатися, для, тому що у нас там і навчання, інтеграції, нетворкінг, заходи по світу, да, в подальшому по Україні, якщо все добре, так, і, можливо, щось буде, звісно, мінятися потім. У нас дуже багато спрямовано на об'єднання, на безкоштовна реклама, допомога людству. Якщо ви перший місяць з нами як бізнес, так, починаючий чи розвиваючий, то перший місяць безкоштовний, ми даємо безкоштовну рекламу вам. Ось, і ви далі лишаєтеся, або ні, вхід назавжди вісімсот вісімдесят вісім гривень, але це з другого місяця, але ви можете після першого просто сказати «не хочу», наприклад, да? Або нічого не говорити, просто піти по-англійськи, да, чи як це. Тобто не обов'язково, щоб ви нам щось говорили, щось розповідали. Ось така історія. Якщо ми беремо е, леви е, бізнесу, ось так, я тут в колготах, тому я так перевіряю під е, низом колготи. Е, ось, і я е, дуже буду рада бачити нас, вас в усіх наших ось цих проектах, так як е, людей, які до нас приходять, за всіма деталями уточненнями звертатися до мене. Також, до речі, є У нас курси, це особисто мої, да, це досвід близько, не знаю, ну, все життя, грубо кажучи, але якщо так ми візьмемо професійний досвід, вже близько десяти років. Це курси заробітку, курси з різних сфер, ось також курси психології. Про мене також де почитати, лишаю сторіночку, там в графі купити вже зі знижкою всі деталі, відповідно. Ось про ці курси. Є курси заробітку, пасивного, офлайн, онлайн, різні дуже курси, ось, і я думаю, кожен щось знайде для себе відповідне. Тому дуже будемо чекати ваших, ваших смс-очок. Тому пишіть, будь ласка, будемо раді вам бути корисними, будемо раді вам допомогти в якійсь із цих галузей. До речі, це, певно, не всі галузі, точно, я думаю. Ось, але давайте поки що зупинимося на тих, що є, на які я зараз згадала відразу, так, да? Ось, тому пишіть, будь ласка, і ми полегшуємо ваше життя, ми виконуємо ті задачі, які, на які у вас немає часу, ви там зайняті на своїй іншій роботі, там, чи те, в чому ви не розбираєтесь, також маркетингові консультації, так, надаємо. Ось, всі відгуки можна почитати, всі кейси, у нас міжнародні, публічні особи, зірки, тощо, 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 всеукраїнські кейси, всеукраїнські компанії, кейси на сторіночках, які я лишаю нижче, певно, в описі цього відео. Подивіться, будь ласка, ви на кожну можете зайти, почитати всі деталі, або писати особисто мені, або на ті сторінки, неважливо, так, де ви напишете. Ось, будемо дуже раді вам допомогти. От, також, до речі, важливо, важливий факт, що ми працюємо, а, також у нас є репетитори офлайн і онлайн, величезна кількість репетиторів з усіх мов і предметів, якщо якогось немає, ми знаходимо, так, ми оперативно знаходимо, навіть якщо вам треба, не знаю, мову хінді, чи яка там, хоча хінді це, ну, коротше, будь-яку вузьконаправлену навіть мову ми для вас зробимо. От, будь-яку вузьконаправлену мову ми для вас зробимо, мову, предмети, тощо, тощо, і приймаємо будь-якого віку. Тобто в нас люди навчаються будь-якого віку, тому, будь ласка, пишіть, не соромтеся. От, ніколи, так, секундочку, ніколи нічого не пізно, тому, будь ласка, пишіть, будемо дуже раді вам в чомусь бути корисними. Пишіть і не соромтеся ні в якому разі. Ось, тому чекаємо ваших смс. От, про репетитори почитати на сторіночки я все лишу нижче, де про нас почитати. От, і на всі ці послуги п'ятдесят відсотків знижки на осінь, на абсолютно все, що я зараз назвала. Юридичний супровід у нас також і офлайн, і онлайн є з різних, да, місць. Також ми можемо супровід робити там в В текстах на замовленнях треба супровід, буває офлайн, бо різні є тексти, да, студентські, наукові, тощо, тощо, тощо. Також ми робимо супровід офлайн і онлайн, тому що в нас дуже багато спеціалістів. Команда з усіх цих проєктів близько чотириста людей, так, в базі. Ось, ясно, що не всі одразу працюють, але величезна команда, тому, будь ласка, звертайтеся, будь-який ваш запит ми хочемо задовільнити. Працюємо, у нас в команді є і носії мови, носії мов різних, да, до нас звертаються, і до нас звертаються також, да, з різних куточків нашого світу, так, з різних куточків нашого світу. Тому, будь ласка, пишіть. Ми працюємо із міжнародними замовленнями також, тому пишіть, будь ласка, ваші запити, ми будемо дуже раді вам допомогти в них, в виконанні їх.